Ебать у нього звуком.
6 котлов, чувак. А що надо варити?
А, я ж в об'яві все розказав.
А я не читаю. Та ні, туле вона нормально. Мерс чи БМВ? Мерс чи БМВ? Мерс чи БМВ? Який нахер Опель, ти що? Всем привет, народ. Ну що вам сказати? Зараз беремо пасатіка, який воно ззаді стоїть, і поїздимо, подивимось трохи автомобілі, які я там собі на Авторія, на OLX поотмічав. Ну, подивимося, що це вийде, і який це буде ролик. Делайте каву, чай і печеньки. Буде цікаво. А так по двигу, да, кажеш, нічого, да?
По мотору нема питань, по коробці нема, по ходовій все в кучі, електрика працює. Ну все, вона повністю їздова машина.
Угу. Я б вообще це, блядь, в пленку би закатав її,
Ні, ну то ж таке.
щоб не. Тут дуже так. Дивно, що на криші не поліз лак. То завжди на криші ще. Так. Потолок такий.
Це в якоїсь вояки була?
Да?
Вояки якоїсь були?
Він військовий, але він тут не їздить. Жінка його їздила.
Ага.
Це по наклейці ж там ви поняли, що було. Да, це я відклеїв.
Тут
Та я не видно.
така вона. Пепельничка. Салон хімчистить надо. Салон хімчистить надо.
Мощний, якщо там, допустим, маленька скорость 20 км в час, включить третю, да? Мотор рве, а сцеплення вже буксує. Якщо більше як наоборот там давати, то він взагалі не буксує, буде нормально.
Угу. Угу.
Мотори. Ну, тут нічого не милось. Тут ви бачите все як є, так є. В пилюки, в грязюки, але так як є.
Угу.
Ну, по крайней мере, проводка і патрубки лучше, ніж в мене.
Що-що?
<laughs> Проводка і патрубки лучше, ніж в мене були.
Ну.
ГРМ він міняв.
Угу.
Робив він на ній тут капремонт ГБЦ обидвох.
Угу.
Тоді заодно ГРМ поміняв. По маслу ще тисячі 3-4 можна їздити, не міняти.
Ну, сюди, наверное, літрів 6, наверное, масла йде, да? Десь 5-6.
Десь так, да.
Нічого не варив, нічого не робив.
А що треба варити?
<laughs> А я ж в об'яві все розказував.
А я не читав, він мені просто скинув. Не читав.
Там треба це ключиком або я понял.
Олег, а ну газни пару раз.
А, да.
Ну, нічого,
Ну? А?
Що за двигун?
1,4, D14A8 двигун. Ну, блін, не знаю, він мільйонник. Масло лити проїде ще скільки проїхав, без питань. Ніколи проблем з ним не було, нічого.
А скільки воно у вас?
У 2018 році я купив у знайомого свого колеги у Вінниці. А він купив її в 2014-му в людини, яка пригнала її в 2009-му. Це є вся історія. Зараз вона нам їздить.
Пробіг.
Пробіг 408.
По салону нам дан від як там?
А що по салону? Наче нормально. Я не.
Тут прийдеться зробити косметику.
Салончик вообще, ну, нормальне состояние.
Ну, тут прийдеться робити косметику, або просто шпаклювати, красити, або підварити.
І по порогам там теж трошки підварили.
Отут пороги, тут, бачите, от, тут треба підварити. Ну, там наче метал. Метал кругом є, нема такого, щоб воно, знаєте. Ці всі дошки всі складаються. Я на ній холодильники возив, я на ній стиралку <laughs> возив, все, що, ну, то сюди влазить дуже багато.
Так, поїхали беху дивитися.
Я получу зарплату, ну, штуку гривень, та? Ну.
На, в мене теж така була ситуація, коли беху купляла.
Що?
Скільки ти за цього хочеш, щоб ми дивилися?
2500.
2500? Та ні.
І все, бачите, Олег, де я стою? Знаєш, що, Олег, що саме прикольне? Зараз дивимося, да, там Бехи, допустим, Ауді, там, блядь, Мерседеси. А візьмемо вообще якусь хуйню на Мазду, наприклад, блядь, або якусь Вольво, блядь.
А що міняєте? Подшипник?
Да, ступічний, в домашніх умовах. Ну, да, чесно, ступічний, бо дитина вирішила, що це, що вона зможе.
Як там це казав? Здравствуй, ласточка, да? Така то хуйня.
До отсюда, дядьки, вона вся варена. Ось ось, до отсюда вона вся варена.
А по порогам що, теж варять?
Да, пороги геть ціленькі, геть і домкрат тримає.
Пороги цілі, геть домкратами піднімали. Можете жалісти туди.
Ось о. Ну, в мене ще ніяк не дійшли руки. Ось о, оце больна тема.
Тут все пішла, да, дивись? Тут усе.
Все. А так їде, не димить, коробка не вибиває. Ну, це предыдущий хазяїн.
Бампер, короче, можу показати, воно лежить, як ми поміняли бампер.
Да, це ми поки новий, а це мені на Таращанці в жопу в'їхав все-таки дідулька на
А.
І свалив.
Таврюхі і походу втік, блядь.
Чуєш?
І втік?
Ага.
Да.
Ну я бачу,
От падло сука.
Да.
да, тут усе.
Ну, я його не стала шукати. А що шукати?
Тут і пена все.
Якби на отакі в'їхали, то я ж.
Регістратор є у вас?
Ось пена, чуєш?
Ні.
Угу.
Ну, я стояла на 100-метровці.
То вже ви нічого не докажете.
Ну.
Там камера стоїть, ми вже не стали нічого показувати.
Дядько, якби хтось в'їхав на аудюхи нормальні, то согласіться, дождався би. Правильно? Там ви на авторіо дивилися?
Да.
О, я не обновляла, я думала її.
Ні, та ж вона висить.
У мене на OLX вона висить.
Вона в мене стоїть 2350. Чесно, малий почав робити, я менше двушки їй не віддам. Чесно, тут хороший движок.
Мені і за дві жалко її віддавати.
Да, ну тут хороший движок і коробка, чесно.
Ну за дві реально забрати її?
Реально, за дві без ніяких головоломок реально. Я ж кажу, ну,
Тільки коли я колесо поставлю.
Ну понятно.
да. Вона пече,
Їде вона своїм ходом.
А вона з ваносом чи без ваноса?
Ванос, вона, дядько, 220, четверта передача,
З ваносом, да.
Вона і стоїть редуктор, короче,
і як діти в школу.
Я понял.
2,65.
Ні, ми не дрифтили, але ми провіряли. Це моя перша. Я удюхи люблю, я більше ваговоз.
Все тоже.
То воно відкрий двері, покажи бампер і двері.
Я показала, дядько.
Пена, все тут, короче. Посюда все варено.
Це мій машина. У мене взагалі прав нема.
Та на що вони на бехі надо?
Да, йому так наш участковий і сказав.
Та да, якраз тут.
<laughs>
Да, йому так Вова і сказав.
Вот такий салончик, Сережка, тут.
Все одно каже, тобі ніхто не поїде. Я спочатку хотіла її продавати. Потім я думала, бо
Потолок, типа люк. Ну, короче, така вона. А, сиденье, блядь, конечно, болтается. Угу.
Хай пора.
Шесть котлов.
Ебать у нього звукан.
Шесть котлов, чувак.
Бля, в неї класний звук, я так.
Ти ж колоду переїхав. Блядь, вообще підбашений.
Ти колоду переїхав, бачив?
Ну це чисто кататися, на базар вона.
Господи, дай мені розуму її не купити. Ну ти даєш на ній копоті, чи ти спокійно їздиш?
Я з мамою їжу, в мене прав немає якої копоті. Вона мені навіть гуляти їй не дає, не розрішає.
Ага.
Все, що я роблю, це їжу з нею і ремонтую. <laughs> Це, коротше, оце стукає, це ми подвісного справляли. Там треба нового подвісного.
Сцеплення не буксує при обертах?
Це можу я трохи тупить, бо я давно не їздив.
В принципі, мені а ну затормози. Угу.
Це не в пол тормоза. Бо я недавно їх міняв.
Я понял. Давай тут розворачуйся. Я вже все понял. Я вже все понял, якщо що.
Подвісного, коротше, там скобу на ньому одірвало верхню, поняли?
Угу.
Оця скоба, яка йде. І ми її, коротше, назад приварили.
Ага.
Получається, вона, коли даєш прям ось багато, зараз він перестане. Все, перестав. Поняв?
Ти при скількох обертах переключаєш?
Три.
Скільки йдемо? Сотня йдемо?
Ми вже 120 йшли в ту сторону.
120, да? Угу.
Ні, вона бодра, вона не давиться нічого геть. Якби ще не ходили люди.
Да, понятно.
Ми на ній давали 220 на четвертій передачі. Тут 5 передач, п'ятиступка.
Угу.
Взагалі з завода 4, по-моєму, йде на них. 4?
А можна я до двора попробую?
Нате? Тільки дивіться, коротше, вона рушає, все, дивіться. Трохи. Коротше, зараз побачите. Бо всі, хто на неї сідають, всі глохнуть з першого разу.
Ну тільки не я, чувак.
Тільки тут сильно не гарцюйте, да.
Я понял, я сейчас почувствую машину. Ага, сцепление. Трохи тяне, да, її? Так чуть-чуть.
Оце ж оця рульова колонка.
Угу. Тормоза хороші.
Тормоза дебелі. Я за тормоза можу ручатися, я їх сам робив. <laughs>
Ну, рульова, да, тут, конечно.
Да. Але ми привикли, поняли, то вона нам геть не мішає. Ми хотіли її робити, а потім щось не сложилося. І вона акуратна, вона дуже низенька.
А які тут тапки стоять? 16?
16. Фотосесія.
Я вірю в свої тормоза. Біла, бачите, вона не коса, її. Ну. Ми вчора хотіли так поїхати в білі були гонки, блін. Так хотіли поїхати, а ми в п'ятницю на домкрата.
Подфарників нема. Руки так і не дійшли.
Блять, она меня когда-нибудь доконает, отвечаю. У меня и так осталось 12 волос, 11 из них будут седые.
Така. Да, лобове надо менять, конечно, буде, но. Я даже не знаю, скільки сейчас воно.
Тисячі півтори.
Лак. Лак, лак.
А що це там за лак робить? Що таке?
Що?
А це що таке, що за лак?
Тут таке. Салон такий.
Ну, куска бампера, ну, це.
Ну, есть тут моменты, конечно. Ось. Двері, конечно. Тут чуть-чуть арка.
Тут. Така вона. Така.
30 год.
Що ти кажеш?
Ну, кнопочки опять дивися тут.
А.
Ну да, це він провисає.
Ну, це в прошлый раз я тобі що сказав, що це зв'язний потолок. <laughs>
Це Rolls-Royce.
Вона. Це Віта просто як корабль, поняла? Вона широка.
Я не люблю. Тільки вверх. Побачив долбоёб.
Це друга. Угу.
Ну сюди. 50 км в час на другій передачі 2,5 тисячі оборотів. Воно,
Да. Я знаю, це двигателя. Я що й думаю, чи два об'єм брати, чи 2,5. Блін. Оце мене.
не знаю, все воно, в принципі, прямо їде. По ямах ось нічого ніде не стукає.
Це ж хотіла сказати, продаю, вопросів немає.
Угу.
Розвертайся.
Що, боїшся чи що?
Ні. Я люблю, коли я за рулем.
Як ти думаєш, багато твоїх вещей ззаді так поміститься?
Ну, помістити, поїхали так.
Ну, ось, не знаю.
Та ні, туле вона нормально.
Ні, я про те, що вона і прямо ось їде, і взагалі, ну. Я за нею дивився. Нормально за нею дивився.
А що продаєш?
Ну, хочу купити, що продаю.
А що ми купляємо?
Стару продали, я другу хочу.
Ну.
Крайслер. Так. Ну, тут треба теж колупать буде, дивитися. Тут ти бачиш. Там теж така сама, ну, з тої сторони, да?
Ну і крило, бачите, воно таке.
Я бачу, да, на фотках. Крило. Шпакля, да?
Навірно, не знаю.
Да, все, да.
Ну я знаходив крило 1200 цвет. Я не знаю, скільки воно.
Ага, 1200 баксов. Угу.
Лобовуха теж тріснута.
ТВД.
А, тут похуже, да?
А?
Тут похуже. Каже, як діла з порогами? Отлично, їх там немає.
Ця дверка погано відкривається, бо треба її прижати, тут, походу, стоїть детский контроль. Чи ні, в тій детский контроль стоїть, з салону вона не відкривається, вона тільки снаружи. А тут, я так поняв, замок щось приклинює. Ну вона відкривалась нормально.
Може бути. Може бути.
Я їздив чисто на ній з роботи на роботу, все.
Що вона по розходу в тебе?
По розходу 10-12 газу, бензина, чесно, я не знаю.
Приблизно. На бензині не є. А, робить на бензині?
Їздить, вона робить на бензині і на газу робить.
Угу.
Капот зараз відкрию, подивлюсь.
Ну, це ж пакло. Угу. Фільтр новий.
Газ вписаний, все вписано. Геть і страховка є. Дублячий. Як місяці два назад я робив.
Скільки страховка на неї?
Це не спасає страховку.
М?
Скільки на неї страховка вийшла?
3 400 чи що, чи може і більше, я не пам'ятаю. До 4 тисяч щось. Ну, від об'єму, я від року воно залежить.
Я понимаю, поэтому я питаю, ну, типу, я це розумію.
Ну, страховка тільки в електронному виді.
Угу.
Не розпечатував.
Та, ну, вона зараз у всіх так.
Я так поняв, ви собі берете не чисто, не так не їздив, да? Сложується ж сідушка.
Ага, і виходить суцільна, да?
Да, ось все, дивіться.
Сюди довші дівчата влізуть.
Ай, тренди.
Поки БМВ не купив, то хоч м'ясо поїм. Так, ребята, думаю, на цьому все, тому що це буде не перша частина, ну а другу будемо знімати далі.